Відкриваємо. Ух ти, я навіть не знав, що тут такий форзац класний. Вау! Ви уявляєте, манга, ось, наприклад, One Piece. Так, і ми з вами переміщаємось в іншу країну, це знову Бельгія. А всередині просто неймовірного розміру книгарня. Я не бачив такого просто у нас в Україні. Вітаю! Сьогодні я розповім про свою подорож в Європу, а також про те, як я зміг виїхати. Якщо ми ще не знайомі, то мене звати Сашко, це канал Сашколи читає, де ми говоримо про книги та все навколо книг. І сьогодні я повернувся вже з-за кордону, да, і я хочу розповісти вам про те, де я бував, що бачив. В першу чергу, звичайно, все, що пов'язано з книжками, які книгарні були, які книги, які видання. Перейдімо до головної страви. Мені 22 роки, якщо ви не знали, і нещодавно вийшов закон, який дозволяє чоловікам до 22 втікти з країни. Ой, я мав на увазі виїхати. Так ось я виїхав, але я вже повернувся. На жаль, чи на щастя, не знаю. Але це був мій вибір, у мене є причини тут лишатись, тому що тільки в Україні я бачу своє майбутнє, тут є моя головна справа життя, тут є мій блогінг, яким я займаюсь, і я не хочу його покидати. Але зараз не про це. Перед тим, як я вам покажу кадри, зйомки, фотки, відео з європейських книгарень, я хочу вам сказати, що насправді все не так там радужно. Багато книгарень в Європі, вони насправді маленькі, негарні, там продається не тільки книги, а якась ще шкільна література, якісь канцелярії, настільні ігри, і ти не зовсім розумієш, ти в книжковий магазин прийшов чи ні, тому що там, не знаю, 50 на 50. Деякі з цих книгарень, мабуть, я вам навіть показувати не буду, ну я подивлюсь, чи вони у мене є в записі, але прям реально класні кейси, де величезна книгарня, великий асортимент книг, різні видання, різні мови. Ось це буде цікаво, і це я хочу вам показати. Одразу скажу, що багато книгарень за кордоном, вони містять книги лише місцевою мовою, логічно, да? Щоб знайти книжки англійською, це треба було ще постаратись, треба було шукати цілі книгарні або відділи в них, для того, щоб вицепити книжечку англійською. Ми навіть купили одну книгу, я її зараз не покажу, тому що в мене її ще немає. Ми її замовили в інтернеті, тому що просто, ну, нереально знайти щось англійською. Це була або нідерландська, або французька, або румунська. І тут ви дізнались, де я був. Ну, неважливо. Що хочу сказати ще. Там доволі прокачані видання бувають. Як ви знаєте, за кордоном зазвичай книги в м'якій палітурці, але я бачу багато і твердої палітурки, і зрізи, і цикли, і тренди, і Голлі Джексон, і романчики, і ромкоми, і спортивні, і фентезі. Тобто там все є, люди це читають в Європі.
Але, звичайно, місцевою мовою, тому не все я міг взяти собі, там, придбати, якби навіть хотів. Але це цікавий досвід, я би хотів ним з вами поділитись. Дам невеличкий спойлер. Найбільше мені сподобалась книгарня в Парижі. От реально, там була одна книгарня, яка всередині, ти заходиш, і це наче якась бібліотека, не дуже цікава, але пройшовши до відділу англомовних книг, ось там було гаряче. Але це я лишу на кінцівочку. І перед тим, як ми нарешті перейдемо до огляду цих книгарень, де я вам покажу кадри, ми розпакуємо дуже цікаву книжечку українською мовою. Я буквально сьогодні був в КСД, сьогодні Чорна п'ятниця, і я купив Елантріс Брендона Сандерсона. Просто подивіться, яка це цеглинка. І як я довго її чекав. Я просто вже місяці хочу її купити, але постійно зажимаю кошти, тому що вона коштує 845 гривень на КСД. Ось. І зараз вона не набагато дешевше коштує, мінус 10%, проте у мене було 109 коїнів, тому вона мені дісталась там за 70 гривень. Тому що я взяв ще парочку книжок і разом мінус 1200, мінус 10% знижки. Коротше, я заплатив 280 гривень за три книги. Але покупочки це, мабуть, буде наступне відео. Сьогодні ми просто розпакуємо Елантріс. Який же я радий просто. Я не вірю, що вона в мене. Подивіться. Подивіться, подивіться, подивіться на неї. Відкриваємо. Ух ти, я навіть не знав, що тут такий форзац класний. Вау! Я ніколи не бачив в інтернеті її форзац. Одразу давайте перейдемо до сторінок. 736 сторінок. Це багато доволі. Давайте подивимося якісь ілюстрації. Так, ну цю ілюстрацію ви могли бачити на сайті, або на КСД, або на видавництво Неба сайті. Тобто це така базова ілюстрація. Так, ця ілюстрація також попадається на сайтах КСД і Неба. Ой, я надіюсь, це не спойлер. Якщо ви хочете читати Елантріс і боїтесь спойлерів, цю картинку не дивіться. Ось вона. Якийсь чоловік лисий, щось малює. Не знаю. О, це просто бомба. Я дуже люблю Брендона Сандерсона. Всі його книги, всі його цикли. Поки що не було жодної книги, яка б мені не сподобалась. Я читав у нього один цикл, другий цикл, я читав одиночну книгу, я читав іншу одиночну книгу. Ну от, як мінімум 4 різних стиля, 4 різних всесвіти я читав. Точніше, не всесвіти, а планет. Тому що, якщо ви знаєте, у Брендона Сандерсона один всесвіт Космер, де він все описує. Тим не менш, Елантріс, Брендон Сандерсон відправляється на мою поличку. А на цьому все. Мене особисто вживу в сьогоднішньому часі ви бачите востаннє в цьому відео. Далі будуть кадри з моєї подорожі. І там я все буду коментувати вже за кадровим голосом, тому тут я з вами прощаюсь, але ми продовжуємо дивитись це відео.
І так, ну що ж, зараз ми приступаємо, я покажу вам кадри з Нідерландів, Румунії, Франції та Бельгії. І зараз це Нідерланди, поки що не книгарня, просто хотів показати, просто подивіться, скільки тут великів. Їх просто неймовірна кількість. Якщо, я думаю, ви знаєте, що це країна, яка найбільш на цьому схиблена, от, там всі катаються на великах, там просто більше їх, ніж машин. Трішечки вам показую архітектуру, прям зовсім трішки, можливо, далі буде більше. І зараз ми заходимо в храм. Ні, вам здалось, це книгарня. Ось як вона виглядає. Трішечки вирішив під зйомочку зробити. І це вхід. Бачите, люди виходять, заходять. А всередині просто неймовірного розміру книгарня. Я не бачив такого просто у нас в Україні. Можливо, десь в Києві. Але я так рідко зараз в Києві буваю, тим паче в книгарнях, тому я не знаю. І одразу ми переходимо в якийсь відділ книжок, не знаю, це не перший раз я там був, але я до сих пір там ще не все вивчив. Всі книжки іноземними мовами і навіть не англійською, якщо що. Прямо зараз ми бачимо книги на нідерландській мові. От, ну, власне, тому що ми в цій країні. Так, якась абстрактна книга, не знаю, може... Я таки не зрозумів, що це за книга. Ну, знову таки, тому що все на іншій мові, але це щось про мистецтво. До речі, оце прикольна штука. Це такі мультики, типу, їх треба так перелистувати сторінка за сторінкою. І так раніше знімали фільми, точніше мультфільми, їх просто малювали покадрово. І тут, якщо перелистувати, також можна. Так, події відбуваються дуже швидко, я вже кудись пішов, тому що хотів багато зняти, і, власне, тому кудись спішу. І так, ми піднімаємо зараз на другий поверх. Там от теж якийсь блогер в інстаграмчик селфі робить. Так, на третій поверх ми поки що не йдемо. Просто подивіться зараз на цю книгу. Окей. Спочатку дивимося на книгу. До речі, дуже-дуже гарна книга. Вау, який тут форзац! Це просто жесть. І ще й суперобкладинка. Клас. Мені не завжди подобаються книги в суперобкладинках, тому що всередині вони не дуже, але в цей раз прикольно. Так, трішечки роздивлюємось. О, «Легенди та лати». Я читав цю книгу українською, вона у нас видана від Artbooks, якщо я не помиляюсь. Катабазис. Відома авторка, яку я забув, як звати. Ребека Кван, здається. Так, що тут ще цікавого? Це Дюна. Дюна в такому виданні трилогія. Також, так, переходимо <laughs> кудись далі. Sorry, тут багато всього знімав, і я вже коли змонтував відео, до речі, да, ми дивимося зараз змонтоване відео, тому події несуться дуже швидко. Так, ми зараз бачимо настільні ігри, Катан, це версія дорожня. Якщо ви грали в Катан, то напишіть про це в коментарях. Тут одразу кав'ярня є.
Тут якісь події відбувались одного разу, коли я там був, якийсь автор про щось розповідав. Так, що ми ще тут бачимо? В принципі, інші якісь книжки. А це відділ із мангою. Її тут доволі мало, ну, скажімо так, буває і більше. Проте трішечки була. Так, а це я вже на третьому поверху. Подивіться, тут є другий з половиною поверх через таку пропасть, скажімо так. Я, до речі, там не був, я забував туди зайти. Теж якийсь чувак стоїть, кайфує. Ось так все виглядає з третього поверху. Мабуть, дарма я відео пришвидшував, тому що не все встигаємо розглянути. Ну, як є. Так, а це якісь, чи взагалі не цікаві книги були, вони там якісь нонфік на нідерландський, тому я просто скіпнув. Ми ще трішечки тут побудемо, і ми перейдемо до наступної книгарні. Так. Ага, це ми на першому поверсі зараз. Я вирішив підзняти, що тут продається, і тут різна канцелярія, якісь там продаються відкритки і так далі. А це просто фоточки на кінець. А це ми зараз перейшли в Бельгію, місто Тонгерен, і це я зараз іду в бібліотеку, точніше в книгарню. Чому я помилився з бібліотекою? Тому що бібліотека там буде теж, але трішки пізніше. Так, і ми майже прийшли. Да, я вже бачу, вон вона горить білим вивіска. Зараз ви побачите. Не просіть мене прочитати назву цього магазину, тому що я не зможу. І так, ось як виглядає магазин. До речі, теж доволі великий, хоча він не дуже цікавий був. Коротше, тут я просто проходжу через нецікаві книжки, якісь підручники. Тут мою увагу привернуло щось зелене однотонне. Це у нас відділ з дитячою літературою. І зараз ми переходимо до книжечок, нарешті. Це у нас відділ з англомовними книгами, якщо не помиляюсь. А, ні, це ще на нідерландській. Все ще, але тут є відділ з англомовними книгами. Зараз я вам його покажу. Да, от якраз я до нього йду. Тут мою увагу привернула ця книга. З вигляду якась романтична хот-книга, <laughs> бачучи цей форзац. І ось вони, книги англійською. «Світанок перед жнивами», зараз у нас популярна книга. Знову Катабазис, він мене переслідує. Оніксова буря, Полум'я, Сара Маас, Холлі Джексон, якщо бачите, ось виживуть п'ятеро, Five Survive. Коштує 12,5 євро. Це, до речі, нормальна ще ціна для цієї книги. Так, а ця книга у нас ще не вийшла, цієї авторки. Тут я вам вирішив показати, що тут ще продаються ігри. Також тут продаються настолки. Ну, в принципі, як я вам і казав, тут якісь ігри, настолки, все підряд. В книгарнях у них. Вибухові кошенята, прикольна гра. У мене колись були всі доповнення до неї.
Також ми бачимо Відьмака. Відьмака я знайшов, уявіть, останній Відьмак, який нещодавно вийшов, в такому шикарному просто виданні, з суперобкладинкою, з неймовірним форзацем просто. І ще й збільшений формат, якщо не помиляюсь. Шрифт трішечки мілкуватий, але, в принципі, читабельний. Так, а тепер Фріда Макфаден у нас іде. І тут я перейшов кудись. А, Ребекка Ярос. Вау, це, до речі, дуже класне видання «Четвертого крила». Подивіться, які тут зрізи. Знову супер обкладинка. Оце книга, яка мені реально сподобалась під суперобкладинкою. І тут ми переходимо до Парижу плавно. Це Лувр, якщо ви бачите, якщо ви знаєте. Це книгарня, яка дуже особлива. Про це я вам скажу в кінці, чому вона особлива. І зараз я тут знімаю, вона виглядає так, типу, простенько, як наче якась бібліотека в Києві. Завтра, завтра, завтра. В дуже класному оформленні. Але це все книжки, здається, французькою або нідерландською, я не знаю. А може і англійською, до речі. Але більшість магазину вона була на іншій мові. А ось зараз, да, це я вже піднявся на другий поверх. Алі Гейзелвуд і її Maid, новиночка. Потім іде Джо Аберкромбі. Це вже книжки пішли англійською мовою, і вони дуже класно видані. От Джо Аберкромбі мені реально сподобався. Також ще інші книжки Алі Гейзелвуд. Потім просто бусічка, мій улюблений Брендон Сандерсон. І до сих пір я не можу розгадати цю загадку людства, чому перші чотири частини однакові за розміром, а п'ята вище. Просто подивіться, чому ось Wind and Trust стоїть вище. Так, це мене знімають збоку, це ми на першому поверсі. Ну, така дуже тісненька книгарня, якщо чесно. А це знову ми на другому поверсі. Тут такий буквально балкончик, бачите, один. Ага, це адвент-книги, це книги, які у нас є, це ми трішечки пофоткались. Нічого, і таке буває. Це я на прев'юшку фоткався. Окей, скіпаємо, скіпаємо, скіпаємо. Виїхав з України, радий стоїть. Так, це у нас вигляд зверху, це вигляд знизу, це вигляд зсередини, це вигляд збоку, це вигляд збоку, це вигляд на драбину, це вигляд зверху, зверху. І ось тут, що цікаве, це перша англомовна книгарня на континенті. Уявіть. Так, і ми з вами переміщаємось в іншу країну, це знову Бельгія, але на цей раз місто Антверпен. Тут просто якісь такі прикольні книжечки були.
Мені просто сподобалось видання, тому я вирішив показати його вам також. Тут було буквально оце один стелаж з книжками, все інше там щось інше. Так, і це ми теж в Антверпені, але в іншій книгарні, яка теж дуже велика була. Це зараз підіймаюся на другий поверх, бачу пазли з книг, і зараз ви бачите вигляд з балкону. Подивіться на цей розмір. Просто яка величезна книгарня. А там ще й в кінці у них є своя кав'ярня. Ось багато книжечок, можна побачити знайомі обкладинки, які є у нас українською. Ось ці особливо романчики. Знову відкритки, листівочки. Це ми на першому поверсі. А, sorry, це ми теж в Бельгії, але знову ми в Тонгерені. Це ми в бібліотеці. Ви зараз просто будете в шоці. Да, це тут Оніксова буря в бібліотеці. <laughs> Просто можна взяти почитати. Але це не все, що було цікаво в цій бібліотеці. Ви зараз просто будете в шоці. Так, це я хочу вам показати книгу. Ой, упала. Ну, нічого страшного. Дубль 2. Якісь книжки Алі Гейзелвуд. Та, яка у нас є, та, якої у нас немає. Тим більше, якої у нас немає. Це різні книжки, які у нас є. Емілі Вайлд, наприклад, вона у нас є, але цих частин, здається, ще немає. Отут вона виглядає як типова київська бібліотека, але з цієї сторони, по-перше, подивіться на масштаби, яка вона велика. Це ми на другому поверсі. І ви ще навіть другий поверх не повністю бачили. Там ще купа столів, студенти чи дорослі люди сиділи за ноутами, працювали. Все освітлене, все гарне. Дуже багато книжечок, і вони не тільки якісь, знаєте, з радянських часів, а нові видання, ось Оніксова буря, наприклад. Подивіться, яка чіл-зона на першому поверсі, кайфова. Просто. І зараз ми туди будемо спускатись. Все таке, знаєте, в сучасному стилі, лофт, <laughs> якщо я не помиляюсь, прикольненько виглядає. Ось які стілажики. Я вам покажу, що тут є цікаво в цій бібліотеці того, чого ви в Україні не знайдете. Якщо знайдете, то скиньте мені адресу цієї бібліотеки. І ось я дійшов до цікавого. Білий стелаж з мангою. Ви уявляєте, манга, ось, наприклад, One Piece, там починаючи з першого тому, ось там 33-й, англійською мовою, не нідерландською навіть. А потім там був Fairy Tail, там був Покемон, ну, правда, там дуже мало його.
Там були інші якісь манги, які я навіть не знаю і ніколи не чув про них. Спайдермен, тобто тут навіть комікси. Ну, в принципі, ось така подорож, ось стільки всього ми прикольного бачили. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Дякую вам, що ви додивились відео до кінця. Воно дуже довге, але доволі цікаве. Гарного дня вам!